Друзі, вітання всім з Карпат. Відео своє я розпочинаю записувати з вулиці, з огляду своїх кипарисів. Це моя біль. Це, напевно, мої, так як діти, за якими я доглядаю дуже сильно, і толку з того ніякого. Деревцята дуже в такому поганому стані. На жаль, я казала, що дощі, зміна клімату і дощі, особливо коли дощі випадають в кінці лютого, початок березня, вони дуже сильно погано впливають на ось ці дерева. Не знаю, чому так, але за два роки я помітила, що вони починають просто після цих дощів засихати. Таке враження, що вони просто опалюються. Тому я вже купувала дуже багато різних добрив, обробляю їх як на осінь, так і на весну. Якщо вже на цей раз я показувала, що я купила там препарат для обробки брунька, слухала дуже багатьох блогерів, які займаються садами і мають дуже великий досвід. Багато хто рекомендував купити саме препарат брунька. Він іде більш для листяних таких дерев, але кажуть, що, наприклад, вони також обробляють цим препаратом і хвойні дерева, і вони також допомагають їм перезимувати і потім навесні нормально влитися в оцей такий період весняний і далі розвиватися і рости, а не просто зникати. Два дерева в мене засохли, я так розумію, начисто. Їх прийдеться мені викорчувати, якщо я їх не, <laughs> ніяк не зможу викоріпати після цієї зими, то я так розумію, що я, напевно, викорчую їх усіх. Внесла, поки тепленько у нас ще я добриво під корінчик. Я вже їх на осінь нічого не робила, не чистила. У мене там є простелене агрополотно, засипане просто е, тирсою. Але все одно десь-не десь покидав бур'янчик насіння, і воно собі там поприймалося. Я вже не на зиму нічого не прополювала, ні, ні щищала, взагалі залишила так, як є. Чесно кажучи, вже деколи і немає ні бажання, ні сили з тим бавитися, але все одно ще останні такі, останні рази стараюся це все врятувати. Саме образливо деколи є те, коли питаю дівчат, які, наприклад, садили тоді, коли я е, туї смарагд. Є дехто, коли <laughs> хто каже мені, що взагалі нічим не обробляє, взагалі ніяк не е, підживляє, і деревцятам взагалі нічого немає, вони собі живуть, е, напевно, найкраще своє життя. Я ж бавлюся з цим всім, панькаюся, і все щось не так. Е, казали, що не можна, наприклад, вносити добрива природнього походження, такі як там гній, перегній. Е, я трошки вносила, але в мене була дуже глибока ямка, і коли корінчики дістануть до того, то воно вже стільки разів перегниє, що я думаю, що там не буде взагалі ніякої шкоди. Але поживність ґрунту буде трошки інакше. Напевно, що за багато років коріння дістане тільки до того, що буде перегній. Я бавилася з деревцятами, прийшла в хату. У нас е, день народження Вікторії буде на наступний день. Е, подарунок ми їй купляли наперед. Я казала, що купляли їй електросамокат з метою швидше купляли такою, щоб вона ще мала можливість покататися до дощів, до холоду. А вже тепер готую пляцок. Просто пляцок такий смачненький, не прикрашаю нічим, навіть не мала часу, чесно кажучи, зняти, як готувала, тому що день перед тим нас вимикали світло, вимикали і вдень, вимикали і вночі, і я думала, що теж будуть вимикати і сьогодні, саме в цей день, коли я готувала. Тому я в такому темпі готувала, так швидко це все, щоб і крем приготувати, і конфі зварити, і спекти паляниці, щоб це все <laughs> встигнути, що навіть не було коли знімати. Перекладаю теж дуже так просто, зварене конфі я не викладаю так, як має бути, наприклад, там дуже гарно робити бортик, всередину викладати, просто змастила це все кремом, просочила, змастила кремом, зверху виклала конфі, розмастила як варення по маслу і все. Але, тим не менше, тортик був, пляцочок наш, дуже смачним. На смак воно ніяк не повпливало, розріз може бути не аж такий гарний, як коли вже ти стараєшся, щоб він був гарним, але було дуже смачно. Діти в мене не випрошують якихось таких оформлень, особливо Вікторія, вона не хоче, щоб з тим я бавилася, не витрачала додатковий крем зверху. Я просто залишки ось так позрізала, де були якісь верхушки. Тут Софія знімає пробу, бо вона мусить зняти, як на смак. Гарненько пообтирала залишками крему, залишками бісквіту, все гарно обсипала, відправила в холодильник, і такий пляцок був моїй дитині в честь дня народження. Домашню випічку любимо ми найбільше, ніж магазинну. Ніколи магазинний торт з домашнім не зрівняється. Вже на наступний ранок ось так виглядав наш пляцок обсипаний. У нас була запланована подорож теж. Так що на протязі цілого тижня канікул не було в нас часу, можливості не було поїхати по справах, аж е, під самий кінець <laughs> випало так, що можливість ця з'явилася. Ми поїхали по справах на саме Вікусін день народження, прошвенділися цілий день і аж під вечір приїхали.
Показую продукти, які я привезла. Тут масло, я зазвичай його купляю багато, ставлю в холодильник і воно пригаджається, бо я багато печу і масло мені треба. Сир твердий, двоякий. Тут є ціла тушка курки, два кілограми гомілок, бедра, філе куряче, такий соус, майонез, сухарі, кетчуп лагідний, така варена ковбаска, тут є куряча ковбаска, апельсинки, помідорки і ми циферку зламали. І така циферка на торт. Основними такими покупками у нас мали бути покупка взуття, тому що в Андрія взуття тепленького нема. У нас таки дуже сильно холодно, точніше, в Андрія взуття є і дуже в доброму стані, але воно йому мале. У нас тут два дні зранку дуже холодно, потім тепло. Ну, одним словом, взуття вже має бути тепле. Купили йому взуття, Вікуся купила собі взуття, вибирає суто так, на свій смак. Мені здається, що мода не міняється останніх пару років. Єдине, що щось трошки там підошву можуть змінити, одним словом, такі практичні. Хоча у нас у горах колись декілька років назад можна спокійно було носити, до прикладу, уги. А останні два роки такого морозного, морозних таких днів, щоб був от сніг і мороз, і уги були сухенькі, чистенькі, я вже й не пам'ятаю. Може, в рік один-два дні. А так, то в переважній більшості така мокра, <laughs> негарна погода, під ногами каша, тому о щось отаке на кожен день, то, напевно, найкращий варіант. Топтати.
Надіюся, що буде нормально носитися. Ну і трошки дрібничок. Дрібничок у вигляді такого шарфика теплого, рукавички для Софійки, бо ручки виросли, рукавички для Андрійка, рукавички для телефона для Вікусі <laughs> і рукавички, якщо буде холодно. Андрій теж не відстає, теж таке хоче, само як і Вікуся. Відповідно, тепліші колготи для Софії, шапочка для Вікусі, теж тепліша, гора шкарпеток, футбольна така тонесенька шапка, тому що Андрій футболіст, він бігає і шапки йому треба все щось підбирати. То за груба, то за, за тонка, то, ну не знаю, там мені здається, що нормально. Купили таку шапочку, гольфик і термобілизна. Все. Більше нічого не привезли.
Все порозбирали, і аж вже пізно вечором ми змогли спокійно сісти в зборі. Вже й Софійка <laughs> є, бо зранку її не було, вона ще була не прокинулася. Змусили Вікусю ще раз загадувати бажання, задувати свічечки. Посиділи ось так, повечеряли, поговорили. І, чесно кажучи, я найбільше люблю ось так просто в колі сім'ї щось відмічати дуже-дуже просто.
Потім вирішили всі дружно влягтися на один диван, позносили все, що хто хотів, позносили ковдри, включили собі дитячий фільм і пішли всі разом дивитися. Я не знаю, скільки би часу ми одне одному не приділяли, все одно того часу є замало. Все одно замало обнімашок, замало розмов, замало ігор, і все одно, скільки би не обнімав на ніч, хочуть більше, скільки би не обнімав просто так, хочуть більше. І стараємося час від часу все одно робити ось такі собі, такий собі час. Наприклад, можна в неділю, можна при якомусь святі, але все одно щось разом дивимося, говоримо, обнімаємося, тому що без цього ніяк. Дуже важливо для дітей, та й не для дітей, і для дорослих. Час такий так пролітає швидко, людина навіть не помічає. Недавно Вікуся в мене була така маленька, яка поміщалася на половину руки, а тепер Вікусі чотирнадцять років. Не встигла оком кліпнути, як з малесенької дівчинки стала вже така доросла дівчинка.
На сам кінець покажу ще одну покупку. Ось такі труби. Це, якщо я не помиляюся і кажу, скажу правильно, це є такі сендвіч-труби. Вони призначені для а, димоходів. Коли ми заїжджали у наш будинок, то е, хотіли дуже швидко. Робили димохід з, з таких різних матеріалів. Ну, хотіло бися з кращих, але зробили з того, що було, як називається, сам пан склепав, і тому пожили ми в будинку чотири роки і вирішили трубу димохідну замінити. Хоча вона могла ще стояти, напевно, спокійно цю зиму, але чоловік сказав, що вона все ж таки потребує заміни, і якщо є така можливість, то будемо замінювати. Купили ось таких десять труб, якої вони величини точно вам не скажу. Е, на вигляд, ну, десь, напевно, метр п'ятдесят точно має одна труба. Ну, треба хіба брати і міряти. Купили е, такі є там заглушки, ось цей вершечок, е, трійничок. Такий трійничок, ось такий має бути ще один схожий, але його не було, його треба було ще дозамовляти. Тому так, будемо е, міняти димохідну трубу. Ну і практично все для цього вже є куплене.
І тут головний майстер, який буде займатися зміною труби, не дає мені спокою, щось дуже сильно хоче сказати. Так муркає, що <laughs> я не знаю, напевно, навіть чути в телефон.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Я щиро вдячна вам, що ви заходите в гості, вдячна, що переглядаєте мої відео, по ваших коментарях, по переглядах. Я розумію, що, наприклад, я стараюся не дарма, оскільки якщо ти е, робиш це відео, все одно витрачаєш час, і все це не так дуже легко і просто. Навіть просте приготування їжі, прибирання набагато швидше робиться, якщо ти його просто робиш, а якщо ти ще й знімаєш, це все розтягається. А коли ти це все робиш і ніхто не дивиться, немає ніякої е, віддачі, то, напевно, і робити цього не варто. Тому дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що заходите в гості. На цьому буду з вами прощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!